Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
Вже шостий рік в Україні триває неоголошена війна, війна, яка забрала життя тисячі українців. Початком важких для України випробувань стали події Майдану. Ніхто не вправі забути морозні дні 2013-2014 року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним палали від куль майданівці. Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
Справжні бої розгортались в центрі Києва на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Першою жертвою від поранення свинцевою кулею став 21-річний Сергій Нігоян, який народився та проживав у Дніпропетровській області. Сергія було застрелено близько 6 години ранку в момент, коли ще тривало перемир'я між мітингувальниками та Беркутом. В той же день жертвами стали ще декілька осіб.
День за днем тисячі поранених, більше 100 людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Країна почала дізнаватися все нові і нові імена своїх героїв. Кожна історія викликала гострий, пронизуючий біль, всеохоплений гнів та безсилля. Кожна нова сповідь закарбовувалася в пам'яті, що прийшло розуміння, що героїчні подвиги цих звичайних людей не можуть бути забутими. Так з'явилася Небесна Сотня.
А сотня вже зустріла небеса, тілу легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад. Небесна сотня в вирій полетіла.
Вони не були героями, вони були звичайними людьми. І в останню мить віддали нам найдорожче – своє життя. За нас віддали, аби ми жили, долюбили за них, пісень за них доспівали. Але ж душа, душа героя вічно лине. До тебе наші сльози, молитви, зізнання. Повір, хлопчино, наша пам'ять не загине, як і омріяні тобою воля та кохання. Небесна сотня, прапор, чорна стрічка і сльози, бо ти, хлопче, словом вже не з нами, але в думках ти поруч, і не згасне свічка, і буде линуть, буде слава Україні над ланами.
Їх назвали Небесною Сотнею. Українців, які загинули в Києві на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. Небесна сотня стала для всієї України не лише символом жертовності, героїзму та патріотизму, а й прикладом та джерелом натхнення для наших воїнів, які гідно захищають територіальну цілісність України на Сході, утверджуючи право людини на вільне життя.
Самі беззахисні на площі у вогні, ридало небо, рвалося надвоє, бо ще не бачили подібної броні, так дорого за волю заплатили. Такий тернистий до свободи шлях, Небесну сотню зорі освітили, щоби безсмертною лишились у віках. Українські ангели загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави і ціною жертвенності показали, що наш український дух є незламним, а народ нескореним.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав собор? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Лиш долоні здіймали до тебе, вже Твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти метал, зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти метал, зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани.
Ще одне, що попрошу тебе. Миті наші не будуть забутими. А ми тут поки дихаємо рівно. Все стабільно, плюс, плюс.
Все стабільно.
Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день й хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ й країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим й загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, й хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного, а світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою. Вони повинні жити в нашій пам'яті вічно. Слава Україні! Героям слава!
Злітає до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі, і в золоті ниви колосся, і світом німім від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.